Добрий день, шановні телеглядачі каналу «Нова Волинь». Це передача «Схід і Захід разом», з вами Тарас Літковець. Гостем сьогоднішньої передачі є капітан Кривцун Віктор, боєць роти спеціального призначення «Світязь» Міністерства внутрішніх справ України. І ми з ним будемо сьогодні розмовляти про перебіг антитерористичної операції, про помилки минулі, нинішні і про перспективу закінчення бойових дій на сході нашої держави. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вікторе, вже два з половиною роки триває антитерористична війна. По факту це справжня, а не операція, а справжня війна. І нещодавно були роковини Іловайського котла, Іловайської трагедії. Були інші промахи, були інші помилки. Скажіть, можна було уникнути цих так званих котлів, чи можна було не зазнавати таких численних втрат за цих два з половиною роки, оскільки перспектива закінчення дуже туманна, але про це ми пізніше поговоримо.
Справа в тому, що дивлячись на, на чотирнадцятий рік, коли ми були в самому Іловайську чотирнадцятій школі, коли все це починалося, ми б це бачили по одному.
Коли починалося все це?
З часом, через два роки, вони зовсім, ну, люди переосмислюють дані факти, дехто щось міняє, дехто щось скриває, щось впливає, щось е, забувається. Але е, до того часу, як до двадцять дев'ятого серпня, до другої річниці Іловайського котла, дуже багато інтерес, цікавої інформації проскочило через Фейсбук, через інтернет. Це писали і е, ті мої побратими, з якими я був, і ті хлопці, які були в п'ятдесят першій бригаді, е, в інших добровольчих батальйонах. Нам було сказано, коли ми виходили двадцять дев'ятого серпня, що це буде зелений коридор. Але вже я читав той факт, що ми не повинні були виходити з Іловайська, залишаючи, залишаючи дану школу, ми повинні були чекати підкріплення ззовні, з тилу допомоги.
З тилу.
Але нам це обіцяли ще з двадцять четвертого серпня. Допомога так і не прийшла. І було єдине рішення, або ми там просто-напросто загинемо, або треба було виходити.
Віктор, скажіть, а бачення бойових подій відрізняється в офіцера а, і в рядового бійця? Тому що з одними і тими ж питаннями там, про стратегію, про тактику, часто журналісти звертаються до рядових бійців, до сержантів, вони набагато рідше до офіцерів. Хоча рядові бійці там не мають доступу до секретних документів, до бойової карти чи взагалі там до бойових розпоряджень і наказів. А наскільки бачення відрізняється в офіцера і в рядового солдата?
Розумієте, офіцер – це та людина, яка мало того, що відповідає за власне життя, він повинен ще відповідати за життя тих хлопців своїх, хто в нього в роті, підлеглих.
Підлеглих.
Я, я коли я з цим зіткнувся, будучи в Вуглегорську, коли в мене були десять хлопців, з них було тільки троє обстріляних, які пройшли Іловайськ. Дійсно, мені не було не так страшно за себе, тому що я це вже все бачив, ніж те, що, е, не дай Боже, я виживу, а мені прийдеться їхнім мамам дивитися в очі, це, я вам скажу, досить таки страшно. А офіцери, да, вони мали доступ до карт, вони повинні були приймати таке рішення, щоб
Виконати задачу.
виконати задачу. Але я пам'ятаю слова однієї людини, я не хочу називати прізвище, вона була в Іловайську, вона командувала всією цією операцією, яка сказала, мені все рівно, скільки загине, головне виконати наказ. Ну, це не був Сталінград.
Це не був Сталінград, але це був високопоставлений офіцер, так, це був не рядовий, не середня ланка офіцерська.
Так.
А ви вже згадали Вуглегірськ і Іловайськ, і інші населені пункти. Як вас тоді сприймало місцеве населення? Тому що еволюція стосунків і відношення до українських збройних сил місцевого населення по нашу сторону за цих два з половиною роки змінилася в ту чи іншу сторону. На той час як вас сприймали?
Ну, дивіться, коли ми зайшли в Іловайськ, в тій школі в підвалі були як і е, жінки, діти, е, люди похилого віку. Я прийшов, зняв каску до хлопців, кажу, хлопці, кажу, хтось набрав конфети, там щось є таке солодке, каже, є. Я спускаюся вниз з тоєю каскою, ну, зрозуміло, що я не бритий, заросший. Кажу, добрий день. Говорю, ви живого бандеровця видели? Вони на мене дивляться такими очима.
Зараз вбивати будете?
Да. Кажу, оце вам. І, і, ну, віддають ті, ті конфети дітям, все. А вони так дивляться, а ви звідки? Кажу, Західна Україна. Дійсно бандеровець. Але е, сприймали нас по-різному. Одні казали, не було вас, не було війни, а інші казали, хлопчики, каже, давайте скоріше закінчити з цим, тому що тут вже повний, повний безпреділ. Це говорили жінки, які виходили з Ясиноватої.
Угу. А зараз багато і громадських діячів, і політиків, і державних діячів закликають до того, щоб вести переговори напряму з лідерами терористичних групувань про звільнення чи обмін військовополоненими. Тобто йти на всі а, можливі і неможливі жертви, тільки щоб повернути наших військовополонених. Но проте не всі одностайно підтримують такі ідеї. А, ваша точка зору?
Розумієте, якщо спілкуватися, то треба спілкуватися з однією людиною, яка дійсно приймає якісь рішення.
Ну, це з Путіним прийдеться.
Ну, я не маю на увазі Путіна, я маю на увазі керівників Л Н Р, Д Н Р, з тим самим Захарченка, але з ним же говорити ми не зможемо по одній простій причині, що він ще в дві тисячі п'ятнадцятому році була його заява, я дивився їхнє сепарське телебачення, будучи там, що э, тепер ребята, которые попадут к нам в плен, мы их менять не будем, мы их будем просто расстреливать.
Так що я, пройшовши полон, я вже зрозумів, ну, що назад дороги немає, або вперед.
Добре, а в полоні вас як звільнили?
Справа в тому, що я попав в полон сто тридцять третя Псковська дивізія, Д Ш Б, да.
Це російська.
І е, ми були в Новокатериновці, було така якась тиша була, прийшли місцеві мешканці, а ми проходили Катериновку, коли вона була ще наша. Вони прийшли і кажуть, хлопці, каже, там сепари, там русські. Каже, туди підете, каже, не вернетеся. З русскими ще ми ну, домовимося. Ми прийшли туди, до росіян.
До росіян.
Ну так, жорстко було, але е, терпимо, нормально. Потім, коли був такий випадок, коли я сидів з одним російським контрактником, я з ним розмовляв на російській мові. Кажу, а чого ти так зі мною? Що я так гарно розмовляю на російській мові? Та каже, не за того, каже, ти солдат, і я солдат. Зараз на даний момент я знаходжусь взагалі на полігоні. Якщо я тут загину, офіційно, да, моя сім'я нічого не отримає, це по-перше.
Офіційно.
А по-друге, я там вперше побачив боїх, бойових якутів. От. Ті, то, звісно, ну, там, бігали, кричали, щось там, пробували нас вдарити. То йому також контрактники сказали, ти, каже, хлопче, трохи збийся, потихше, тому що через півгодини ти можеш сидіти в ямі, а хлопці будуть зверху. Тим більше, каже, ми славяні, ми ще домовимося. А ти, каже, взагалі...
З бойовими якутами важко, так?
<laughs> Да.
Скажіть, будь ласка, а з терористами в багатьох країнах світу борються, на жаль, і ми маємо таку проблему вже, але ніколи з терористами не ведуть переговори, наприклад, там президент С Ш А ніколи там з Аль-Каїдою чи з Бен Ладеном не вів, а хотіли його знищити. В Україні ж є заклики сьогодні про те, щоб вести переговори з так званими лідерами Д Н Р, Л Н Р. Доцільно це робити чи ні?
А чому не зробити так, як роблять е, Сполучені Штати, коли є такі спецпідрозділи, в нас вони, на, на, напевно, що також є, я точно знаю, що вони є.
Які знищили Бен Ладена?
Да. А чому не можна зробити, а чому не можна зробити просте маленьке хірургічне втручання?
Ну чомусь ми нікого не знищили. Добре, тоді я вас запитаю, як працівника М В С спецпідрозділу, чому не можна зробити таке маленьке хірургічне втручання на тілі ворожому?
Е, бе, без питань, а хто підписує наказ на це маленьке втручання?
Тобто, якби був наказ і добро, це можна було б зробити.
Звичайно. Скажу так, людину можна вбити дуже багатьома, ну, фактами.
Угу.
Але якщо її захочуть вбити, її вб'ють. Навіть коли будь ти президентом, хоч папою римським, буде в тебе сто, дуже велика охорона, все рівно знайдеться дуже хороший снайпер.
Угу. Ну, думаю, не так все просто. Я пам'ятаю, як в вісімдесят другому році Папу Римського намагався турок вбити, не вийшло, і президентів намагався.
Але ж намагався.
Добре, поранив папу. А, Триває конфлікт, антитерористична операція, війна вже два з половиною роки. А кому вигідно заморозити цей конфлікт в Україні? Зрозуміло, що Кремлю, Путіну, Росії це вигідно, щоб вимотати Україну економічно, психологічно, мілітарно. Але в Україні є сили, які це скрито, а то буває офіційно підтримують. Кому вигідне заморожування конфлікту?
Ну, зрозуміло, що не нам з вами, як чоловікам, тому що йде сьома хвиля, і кожен з нас знає, що ми вже там були, ми можемо попасти туди знову.
Ми вже там були.
Ось, але це вигідно тим, хто має на цьому бізнес. Дивлячись, не так давно, навіть сьогодні, новини, хлопці з передової розповідали про те, що вони просто вписують, скільки ешелонів з вуглем пішло на ту сторону. Для чого це робити?
Ну, він регулярно вугілля ешелони проходять через Майорськ, я знаю, через інші е, залізничні центри.
Ну, то які ще питання?
Ну, можливо, це вугілля потрібно Україні з Д Н Р, Л Н Р.
Так воно йде не до нас, а від нас до них. Вже збагачене.
Угу. Скажіть, будь ласка, а вже ви згадували неодноразово про Іловайський котел і інші були поразки у нас. Говорив час про винних, але винен, жоден винен не, винний не був покараний. Чи будуть покарані в майбутньому винні і як це зробити? Ті, що винні в провальних військових операціях.
Скажу так, для того, щоб знайти винного, треба, щоб цю історію вже читали не ми, ті, що брали там, брали там безпосередню участь, тому що в нас говорять емоції, говорять е, бажання знайти за, да, за, за тих хлопців, які загинули.
Бажання знайти його, його ж.
Це повинні бути зовсім, може, наші діти в цьому розберуться.
Добре, а не буде такого, що знайдуть ще за нашої з вами свідомості, знайдуть так званого, як в народі кажуть, стрілочника, крайнього, і на нього всіх дохлих собак повішать?
Скажу чесно, я навіть знаю, хто через років десять буде крайнім. Добровольчі батальйони, які були в Іловайську.
Угу. Добре, а в нас є оновлена, як кажуть, військова прокуратура, в нас є структури військової прокуратури, які працюють, в нас є відомий військовий прокурор. А чому ви вважаєте, чи, можливо, ви не вважаєте, робота військової прокуратури ефективна чи ні?
В свій час, в чотирнадцятому році, з чотирнадцятого по п'ятнадцяте, я стикнувся з працівниками прокуратури. Я тільки знаю одне, що дуже багато працівників прокуратури мають учасника бойових дій. Будучи там, я не бачив жодного працівника прокуратури не в одному добровольчому батальйоні чи не в одному військовому з'єднанні. Ну коли, вибачте, я прийшов сюди і мене допитує хлопчик, якому двадцять п'ять років, а він сидить весь такий гламурненький, і допитує, а як? А, а де ви кинули свій автомат? Та, родной, ти раніше піди повоюй, побудь.
Ну, він по букві закону говорив.
Ну, і не питання, але буква закону – це буква закону, а ти будь в тій шкурі, побудь.
Угу.
Кажуть, для того, щоб судити про людину, треба пройти в його туф... е... сапогах певний шлях. Тоді ти зрозумієш, що ця людина пройшла.
Ну, завжди були до військових е, правоохоронних органів були претензії від самих військовослужбовців. Це важко буде здолати і в майбутньому, і сьогодні. Е, набір контрактників, про які говорять, що створили нову армію, створили нову контрактну армію. Називається цифра в десятки тисяч чоловік. А набір контрактників покращить ситуацію, він може кардинально змінити якість армії. Ну, в перспективі, що на майбутнє вже не буде Іловайського котла і всіх інших.
Скажу чесно, <clears throat> ті хлопці, які зараз йдуть по контракту, вони вже себе готують до цього. Я знаю дуже багато своїх знайомих, які б хотіли в свій час піти в армію, але по контракту. Коли людина ходить на роботу, і вона знає, що його робота – захищати батьківщину, то це не буде генерал з великим пузом, який не зможе віджатися там двадцять-тридцять разів,
Ну, можливо, це генералу і не треба.
але він бойовий генерал. У нас, якщо подивитися, то у нас скільки років не було війни, але там такі іконостаси, що їх вже треба поносити.
Іконостаса – це ордени і медалі, так?
Ордена, да, і медалі.
Ну, скажіть, я от бачив десь п'ять чи сім генералів на передовій. Ну, худого жодного не бачив, так як ви розказуєте. Чому так?
Ну, бо я не знаю, коли...
Незбалансоване харчування?
Може так, бо коли я вернувся, в мене був мінус п'ятнадцять кілограм.
Угу. А, є така ідея, що війна вигідна тим, хто не хоче здійснювати кардинальні реформи в державі. Ну, в першу чергу, економічно. А скажіть, що легше – воювати там, де смерть, де гинуть, чи робити масштабні, ефективні, спрямовані на результат реформи, про які, на жаль, тільки говорять, ну, але ми їх і не бачимо, ми їх не відчуваємо. Що легше?
Ну, я так думаю, що легше воювати, тому що завжди є хтось крайній – війна.
Ну, от бачите, прокуратура навіть військова не може знайти крайнього.
Але ж ми його шукаємо. Як...
А може ми імітуємо, що ми шукаємо, а насправді ми не шукаємо.
Може, ми імітуємо. Я, як казали в одному фільмі, каже, ти суслика видиш? Ні, а он есть.
Він тебе бачить, і він, і він є.
А він тебе бачить, да. Так же само, ну, така в нас прислів'я, ти снайпера бачиш? Ні, а він тебе бачить. Того так і от відбувається.
Добре. Повертаються, повертаються наші бійці, демобілізовані з зони проведення АТО. А на що вони найемоційніше, найгарячіше реагують? Що їх найбільше збуджує, нервує?
Те, що ми тут нікому не потрібні. Розумієте, дуже...
Ви казали, що в Іловайську вас залишили, ви також були там не потрібні.
А тут ми ще більше не потрібні, тому що, по-перше, навіть нам спілкуватися легше між своїми. Ті, хто там був, ті, хто там бачив. Та навіть якщо він не пройшов то його котла, але він там був. Він хоча б чув ці виходи, ці розриви, це все, цю, цю, да, всю цю грязь, він це бачив.
Біля нього розривалися артилерійські снаряди.
А тут, коли ти заходиш, просто навіть попити каву, слухаєш ці всі речі, це, це найбільше, от мене, чесно, як бійця, який пройшов все це. Мене дуже сильно обурило парад на День Незалежності. Чесно, в цьому році.
В цьому році чи...
Мені було дуже обідно, навіть коли був День міста, перед тим на передовій загинуло сім хлопців. А всі радувались. День міста.
Тобто вас обурило святкування, святковий настрій тоді, коли йде війна і коли гинуть люди.
Да. У нас є все, ну, антитерористична операція – це та операція, яка ведеться від трьох <clears throat> до п'яти хвилин. Далі її можна вже не проводити.
Це ви говорите як професійний міліціонер, так?
Так, як, як міліціонер. А якщо це вже війна, то вже війна. Як може бути паради, показуха, ця вся радість, коли хлопці гинуть?
А добре, а може бути антитерористична операція, яка вже забрала по лінії Генеральної асамблеї ООН, було заявлено понад десять тисяч чоловік на сході України. Це вже серйозні втрати.
Це вже війна. Але, але знову ж таки, відповідаючи на ваше питання, що краще – воювати чи піднімати економіку? Якщо Україна буде в стані війни з Росією, ця країна перебуває <clears throat> на стадії війни. В них Ем Ве Еф їй про, не дасть ніяких не кредитів, ні ніякого фінансування.
Так, ні субсидій, нічого не піде, якщо Україна в стані війни.
Так що ми залишимося знову ж таки з чим? Своєю війною і своїм керівництвом.
І так, як ви говорите, не потрібний ні там, ні тут.
Да. Да.
Дивіться, ви були поранений і ви в Луцьку живете, ну, не, не жаліються дуже сильно на нашу місцеву владу. Я думаю, що вас в медичних закладах обслуговували добре. І в Луцьку в тому числі, і на сході України.
Скажу чесно, <clears throat> до медичних закладів у мене ніяких претензій взагалі немає.
Претензій немає, тому що
Я пам'ятаю, коли мене тільки привезли в польовий госпіталь, там взагалі це зовсім інша історія. Кажу, я на, на стіл не полізу. Кажу, куди я грязний?
на операційний, так?
Да, операційно, кажу, я грязний, куди? Кажу, давай так от бистренько щось там мене перемотаєш. Ні-ні, каже, лізь. Я знаю, що я, ну, скільки я не мився в тій броні, в тому всьому, але прийшлося, але молодці. І е, коли ми прилетіли вже з польового госпіталя в Дніпропетровськ,
Ну, до речі, всі хвалять дуже Дніпропетровську лікарню імені Мечникова.
ті дівчата там, там взагалі молодці. Ми тільки прилетіли, хлопці, поповнення карточки, телефони. Все тобі роздали, ми тільки приїхали, зразу все, ага, прийшло в який розмір, там хлопці поїсти, там побритися. Ну, це просто для нас це був шок.
До речі, місто на сході України, російськомовне. Недалеко від Донецька.
І е, ще одне скажу, коли нас прийшла одна волонтер, вона каже, хлопці каже, е, я так е, з таким болем переживаю, коли по вулиці е, летить швидка поміч е, з мігалками. А ми кажемо, так добре, що вона летить.
Що вона є.
Є. Якщо вона вже їде тихо, то вона не, не спішить. А якщо вона летить, то значить є ще надія, що хлопці виживуть.
Добре, чому тоді, скажіть, медична сфера, назвемо її так, і швидка допомога, і та сама лікарня імені Мечникова в Дніпропетровську, і в Луцьку, всі практично медичні заклади, вони можуть змобілізуватися і надати якісну, ефективну допомогу, до речі, при безгрошів'ї такому ж, при дефіциті, а інші структу-, владні структури, вони чомусь цього не можуть зробити. Тут, знаєте, вчасно задати питання, чому ж тоді землю не дадуть а учасникам бойових дій і багато інших речей. От чому частина може суспільства, медицина в даному випадку, а частина, на жаль, більше чомусь не може.
Скажу навіть, скажу навіть більше за медицину. Будучи в полоні, ворог, російський лікар, перемотував наших.
Ну, у нас так само було, наш лікар їхніх поранених.
Наші, да, а це ж Росія.
Медики ще солідарні в цьому плані.
Да, і він перемотує, потім приходить і каже: хлопці, все, я, в мене нема більше, в мене тільки зеленка і бінт, все.
Медикаментів немає.
Немає, все. Ми йому показали, де, да, він сходив, це все приніс. Може, із-за того, що вони хоч дехто притримується ще так званої клятви Гіппократа.
Ну, ви ж бачите, що протримуються і наші, і їхні. Солідарність
А значить, треба якусь ще клятву зробити якогось державного службовця.
є, вона існує, вона є перед тим, як йти на роботу, державний службовець.
Я знаю, тільки про неї всі забувають, забувають.
Добре, скажіть, будь ласка, ви кажете про клятву державного службовця. Хто швидше договориться чи принесе мир? І політики, громадські діячі, діячі церкви, тобто духовенство. От я знаю, що часто а, духовенство переговори вело про обмін тілами, полоненими. Тобто досвід є і громадських організацій, і державних структур, і органів місцевого самоврядування, і духовенства. Хто може принести результат, ну хоча б припинення бойових дій, ну хоча б щоб перестали стріляти, тому що у нас кожні новини починаються щодня, починається з того, скільки разів за добу було обстрілів, скільки поранено, скільки вбитих, з якого калібру ворог обстрілював позиції Збройних сил України і так далі. І так вже два роки.
А може вже, а може вже треба починати прислухатися один до одного? Може, нам треба послухати все ж таки їхні вимоги, що вони хочуть? А за той час, поки оце от будемо...
Вони це хто? Сепаратисти?
Да, сепаратисти, що вони хочуть?
Тобто ви пропонуєте зараз вести з ними переговори напряму?
Я не пропоную з ними вести переговори, я пропоную просто сісти і їх вислухати. А потім конкретно зрозуміти, де в них вавка і куди бити.
Угу. Тобто тільки почати переговори для того, щоб зрозуміти, де в них слабина?
Я казав один е, старий опір, для того, щоб зловити, да, оперативний працівник, для того, щоб зловити вора, треба мислити як вор.
Оперативний працівник, так? Кримінального злочинця, так?
Так.
Ну. Я думаю, що їхні вимоги Д Н Р Л Н Р відомі, вони їх не скривають, ми їх знаємо, офіційні і неофіційні, але чомусь от повернення Сходу в лоно батьківщини наразі його немає, воно завмерло на позиції на рівні лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, ми жодного квадратного кілометра не звільнили, правда, і не здали. І так позиційна війна
Чого? Навпаки здали. Ми більше здали, ніж отримали.
з лютого місяця дві тисячі п'ятнадцятого року ми Я кажу про п'ятнадцятий рік, вже з п'ятнадцятого року вже ми не наступали, не відступали.
чотирнадцятого. По п'ятнадцятий.
Ну, власне, чуть чи не кордон між...
Ну, вже почалася окопна війна.
Окопна війна триває вже півтора а, роки. Що чекає Д Н Р, Л Н Р, що чекає Донбас? Це буде нове Придністров'я, чи вже не нове, а старе. Це буде черговий, чергова втрата територій Україною, як і Криму. Це буде повернення. Що нас очікує?
Скажу чесно, там повністю е, пішла деградація населення в більшості. Це по-перше. По-друге, інфраструктура, вона повністю знищена. І для того, щоб вони вернулися до нас такими, як вони були до того, а вони і до того вже... Я ще пам'ятаю, як мене в дев'яносто четвертому році називали бандеровцем.
Ну, це не найгірше, чи можна назвати.
Це не найгірше, да, я згідний, але е, справа в тому, що вони ніколи не були українцями. Більша половина себе рахувала росіянами.
Православними слов'янами вони себе називали.
Да. А якщо подивитися взагалі по історії, то та, е, до великого переселення е, російського
До двадцятого століття
до, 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 до початку двадцятого століття
там робітників.
робочого класу, робітників, то там, там була Україна.
Там була Україна, і в маленьких селах, населених пунктах до сьогодні залишається Україна. Шкода, шкода, на жаль, ефірний час закінчується. І нагадаю слухачам, глядачам, що це була передача «Схід і Захід». Разом і гостем ефіру був Кривцун Віктор, боєць роти спеціального призначення «Світязь». Всього найкращого, до побачення.